А меня Полина, мне семь лет.
Всім привіт! Мене звати Анжела, в мене є чоловік Артем, йому тридцять два роки, є донька Поліна, сім років, та синок Льоша, йому п'ять років. Старшу нашу донечку звуть Поліна. З трьох років вона займається танцями та малюванням. Поля ходить на pole dance, там вона дуже полюбляє займатися на кільцях, я вважаю, це дуже круто. Має успіхи в навчанні як звичайному освітньому, так і в художньому. Льоша, йому п'ять років, він дуже добрий, чесний, справедливий, він такий дуже розсудливий. Льоха дуже любить футбол, дуже, прям дуже. До двадцять четвертого лютого ми жили в Херсоні нашою родиною, в своїй квартирі двохкімнатній, але дуже зручній. Тільки облаштували дитячу, ми зробили там повністю ремонт. Також у нас там був кукольний домик, <laughs> гараж для машинок. Льоха дуже любить Hot Wheels. А ми з чоловіком працювали у своєму магазині. Ми знімаємо невеличке приміщення, продавали там м'ясо. Прийшлося там все залишити і дуже молимо Бога, щоб все це там залишилося ціле, неушкоджене, особливо люди наші рідні, близькі, які там залишились, щоб ми повернулися і все обов'язково відбудували. Зараз без роботи я, тому що у мене Поля, Льоша, я знову домогосподиня. Чоловік тут в Полтаві вже влаштувався на роботу, бо жити за щось треба. Живемо. Все буде добре, в це віримо.